Планую відвідати щонайменше чотири магазини секонд-хенд різних мереж. Куртка від німецького преміального бренду Madeleine. Але який свіжий весняний колір. Це називається Остапа понесло. Подивіться, яку розкішну сукню я знайшла. Топ виконан із натурального шовку. Примірочні в економ-класі жахливі. Сукня створена для фей та ельфійок. Я не настільки смілива, щоб носити такі сексапільні сукні. Повернувся тренд на прилеглі силуети. Вітаю, я Інна і я обожнюю магазини секонд-хенд. Я знову затіяла черговий челендж, назвала його трохи пафосно «Великий секонд-хенд тур». Планую відвідати щонайменше чотири магазини секонд-хенд різних мереж. Якоїсь конкретної мети я не маю, як завжди буду шукати щось гарне, цікаве та бажано якісне. Готовими образами у сьогоднішньому відео мучити вас не буду, я ж не стиліст, але обов'язково приведу усі свої знахідки до ладу, щоб вони виглядали естетично і тішили і моє, і ваше око. Зараз швиденько допиваю каву, беру свою улюблену велику сумку і, як кажуть, уперед у пампаси. Побачимось у першому магазині. Я вирішила почати з Хумани, бо зараз у них період розпродажу. Сьогодні усі речі продаються по сімдесят дві гривні. Подивимося, що можна придбати у Хумані по такій привабливій ціні. Перша знахідка – проста картата сорочка вільного крою, але який свіжий весняний колір. Рожевий зараз у тренді і, здається, він мені личить. Сорочка м'яка та приємна на дотик, тканина трохи схожа на фланель, але доволі щільна. Я б носила таку сорочку, як другий шар на футболку або топ. Назва бренду звучить як Маріланд, це данський мас-маркет, виконана сорочка із стовідсоткової бавовни. Разом з сорочкою приміряю штани темно-коричневого кольору смугастий принт. Вам, мабуть, їх не видно із-за темного кольору. Штани сіли на мене ідеально, подобається мені цей крій, висока посадка, широкі вільні штанини. Дуже гарна і якісна річ. І це не дивно, адже штани від преміального німецького бренду Joseph Janert. Та ще й з розкішним складом дев'яносто вісім відсотків вовни. Дуже сподобалась мені ось ця легка куртка від німецького преміального бренду Madeleine. Куртка, на мій погляд, просто бездоганна. Вона в ідеальнішому стані, має гарний бежевий колір з легким вишуканим відблиском, якісну металеву фурнітуру золотого кольору. Єдиний мінус цієї речі – синтетичний підклад. Склад тканини розкішний – п'ятдесят два відсотки віскози та сорок вісім відсотків купру. Знову приміряю дві знахідки разом – джинси з цупкого деніму смугастий принт та трикотажний кардиган в рубчик. На вішаках ці речі виглядали гарно, а от на мені просто жахливо. Особливо порадував в лапках кардиган. Трикотаж начебто не тонкий, але підкреслив усі недоліки моєї фігури.
А ще це глибоке декольте, мені таке зовсім не личить. Кардиган від ейч енд ем, склад гарний, сімдесят три відсотки віскози та двадцять сім відсотків поліаміду. Що стосується джинсів, джинси якісні, щільні, сіли добре, але щось не те з довжиною. Мій зріст сто шістдесят п'ять сантиметрів, але вони на мене закороткі. Єдине пояснення цьому феномену – це, мабуть, не джинси, а капрі із деніму, які розраховані на високих дівчат. Це знову ейч енд ем, склад дев'яносто дев'ять відсотків бавовни та один еластану. Мене часто питають у коментарях, чому у моїх відео немає суконь. Ну ось, будь ласка, я у сукні. Сукня романтична, жіночна, а ще й в гороховий принт. Вона б дуже гарно виглядала на молодій, високій та стрункій жінці, а от на мені просто потворно. Я схожа в ній на Надю із радянського фільму «Любов та голуби». Хоча сама по собі сукня непогана. Усі бірки зрізані, але схоже, що вона із віскози. Наступна безіменна сукня привернула мою увагу своїм яскравим рожевим кольором. Щось мене потягнуло на рожеве, мабуть, весна так впливає. Сукні такого крою мені подобаються, і з превеликим задоволенням носила би її у спекотну погоду, але, як бачите, сукня на мене завелика. Бірки з складом теж немає, але упевнена, що це віскоза. Сукня під номером три чорна і на тлі темної шторки її майже не видно, тому спробую її описати. Це сукня-сорочка прилеглого крою з гудзиками по всій довжині. Такий крій я теж люблю, але знову глибоке декольте. А ще вона трохи затісна, особливо в грудях. Це бренд ейч енд ем, тканина якісна жатка із сто відсотків віскози. Остання знахідка у цьому магазині – вкорочена блуза чорного кольору, тому її теж неможливо розгледіти. Але повірте, вона дуже гарна. Я неодноразово казала, що обожнюю чорний колір і ношу його і весною, і влітку. Люблю поєднання чорного верху та білого низу. Це бренд Zara, тканина розкішна атласна віскоза.
Це називається Остапа понесло. Улов вийшов непоганий, і це тільки початок.
Я вже у примірочний економ-клас, сьогодні кілограм коштує сто п'ять гривень, і першим приміряю жакет пісочного кольору без будь-яких упізнавальних знаків. Виконан він із штучної замші, крій непоганий, а от тканина на трічку. Хоча, мабуть, я просто чіпляюся. Зайдіть у будь-який мас-маркет, штучна замша там не краща, натомість
Ціни просто космічні. Наступна знахідка – темно-синій кардиган на блискавці з трендовим комірцем поло. Нічого особливого, але це вінтаж ще й в ідеальному стані. До того ж теплий та затишний, адже в складі п'ятдесят відсотків вовни. Виробник – англійський бренд Saint Michael, він закрився ще в двохтисячному році. А від наступної знахідки я в захваті. Цей лонгслів рубчик вінтажний, але виглядає як новий. Якість фантастична, подивіться, як ювелірно оброблені краї рукавів та низ виробу. Я не люблю мереживо на лонгслівах, але тут вертикальна мереживна вставка виглядає благородно та вишукано. Тканина теж чудова, сімдесят відсотків району і тридцять відсотків нейлону. Далі приміряю джемпер від бренду Zara. Колір складний, щось середнє між коричневим та бордовим. Цей колір і досі вважається супертрендовим, він заполонив увесь Pinterest. Джемпер теплий, щільний, крупної в'язки, виконан із стовідсоткової бавовни. Наступна знахідка – базовий чорний гольф в рубчик з короткими рукавами. Гольф простий, але походження аристократичне, бо це преміальний німецький бренд Repeat. Склад дуже приємний, вісімдесят відсотків вовни та двадцять відсотків еластану. Ще одна трикотажна знахідка – топ-в рубчик молочного кольору від мас-маркет бренду Stradivarius. Світле у портретній зоні – це must-have для жінок за п'ятдесят. Трикотаж не тонкий, але все одно виставляє на показ всі мої зайві кілограми. І декольте глибоке, хоча й не критично. Склад пристойний, сімдесят один відсоток віскози та двадцять дев'ять відсотків поліаміду. А ось цей топ завдяки драпіруванню дуже вдало замаскував недоліки моєї фігури. А колір який гарний, яскравий, соковитий. Мені подобається, як я в ньому виглядаю. Але є одне але – тканина синтетична. Хоча варто віддати належне, поліестер гарної якості і приємний до тіла. А у цьому топі зустрілися відразу два тренди – оксамит та колір марсала. Бірок знову немає, але я трохи розбираюся у цій тканині. Якось підбирала собі оксамитову сукню на Новий рік. Тому впевнена, що цей оксамит гарної якості і виконаний на основі бавовни. Наступний топ бездоганний та вишуканий. Виконан, без сумнівів, із натурального шовку, хоча бірка із складом зрізана. Я вже стільки років маю справу з цією чарівною тканиною, що можу визначити її навіть заплющеними очима.
Виробник – американський преміальний бренд Banana Republic. Знайшла дві пари гарних штанів майже аналогічного крою. Перші штани пастельного рожевого кольору. Сьогодні у мене день рожевих речей. Штани виглядають як нові, а ще мають приємний склад, у якому переважає бавовна. Виробник – англійський бренд середньоцінового сегменту Перуна. Другі штани теж в ідеальнішому стані від німецького бренду Madeline. Я обожнюю носити влітку штани білого кольору. Сіли на мене добре, пошиття та тканина бездоганні, хоча бірка із складом відсутня. Але в цьому немає потреби, бо Madeline бренд преміальний, тому відповідно виробляє якісні речі із якісних матеріалів. Відкопала ще одну вінтажну знахідку в ідеальному стані, а саме блузу яскравого сонячного кольору з цікавим акцентним комірцем. Цей комірець, як і блуза цілком, мені дуже подобається, але, думаю, багато хто визнає її старомодною. Виробник – нідерландський бренд Kanda, склад бавовна та поліестер у рівних пропорціях. Подивіться, яку розкішну сукню я знайшла. Так би я сказала, якщо б вона була не синтетична, а, наприклад, шовкова або віскозна. Сукня виглядає гарно, рожевий колір мені личить, але куди я в цій сукні піду? В А Т Б за продуктами або у секонд-хенд її не вдягнеш, м'яко кажучи, це буде виглядати дивно. Звичайно, ми з чоловіком ходимо у кафе, кінотеатри, іноді у театри. Тільки у театрі ця сукня виглядала б доречно. Напишіть мені у коментарях, чи купили б ви таку сукню, якщо так, то куди б ви її вдягли. Наступна сукня, на відміну від попередньої, виглядає скромно, але мені подобається її абстрактний чорно-білий принт, сучасний вигляд, гарні високі манжети на рукавах. Але крій цієї речі мені, на жаль, не підходить. Нижня об'ємна частина сукні пришита у найширшій зоні стегон, а це невдалий прийом для моєї фігури. Сукня виконана із віскози, виробник англійський мас-маркет бренд Topshop.
Примірочні в економ-класі жахливі, а от знахідки просто чудові. Я навіть не очікувала, що в передостанній день знайду стільки гарних та якісних речей. Здається, мій секонд-тур вже зараз можна назвати вдалим, але не буду забігати наперед, бо попереду ще багато цікавого.
І знову привіт Хумана. Рішуче налаштована на пошук жіночних речей, особливо суконь. Але чи пощастить мені з сукнями у цьому магазині? Зараз побачимо. Вибір суконь у цій Хумані був більшим, ніж у попередній. Я знайшла декілька цікавих екземплярів свого розміру, тож розпочнемо. Перша сукня – втілення весни в найчистішому вигляді. Квітковий принт, яскраві кольори, і цих кольорів так багато, що аж очам боляче. Звісно, є жінки з зовнішністю фей чи ельфійок, на них такі сукні виглядають чарівно. Але я зовсім інша. Навіть якщо скину всі п'ять набраних за зиму кілограмів, ельфійкою я все одно не стану.
Спробуйте переконати мене в іншому. А тепер по справі. Виробник цієї сукні бренд ейч енд ем, склад феєричний, п'ятдесят два відсотки ліоцелу та сорок вісім відсотків віскози. Наступна сукня у трендовому стилі бохо, присутні усі характерні риси цього стилю, природний колір, довга багатошарова спідниця, мереживні вставки та мотузки з кісточками у якості декору, а ще натуральна тканина. Бірки із складом немає, але напевно це віскоза у вигляді жатки. Все це, звичайно, дуже гарно і максимально жіночно, але зі мною поєднується погано, вірніше, взагалі не поєднується. Сукня створена норвезьким брендом Bik Bok. А ось ця сукня привернула мою увагу своїм трендовим кольором. Мені навіть трохи соромно, але точної назви цього відтінку я не знаю. Це не марсала, але щось дуже схоже. І, чесно кажучи, окрім кольору, більше нічого приємного у цій сукні немає. Незрозумілий крій, закороткі рукави, нитки стирчать звідусіль і, як вишенька на торті, склад, звичайно ж, поліестер. Не сукня, а суцільний жах. Я була впевнена, що це якась безіменна китайщина, але ні. Ця сукня із колекції шведської поп-зірки Перніли Вольгрен. Ось тобі скандинавська якість. Сукня номер чотири виглядає вже краще, нарешті без V-подібного вирізу, який мене безнадійно спотворює. Крій непоганий, об'ємні рукави додають родзинки, а ось поєднання принтів, клітинки та смужки викликає у мене сумніви. Сукня від ейч енд ем, склад гарний, шістдесят відсотків віскози, двадцять три відсотки ліоцелу та сімнадцять відсотків поліаміду. Переходимо до сукні номер п'ять. На перший погляд вона виглядає цілком пристойно, але диявол, як відомо, криється в деталях. Ця сукня створена для відчайдушної жінки, яка воліє продемонструвати все і відразу. Тому, будь ласка, і декольте до пупка, і розріз до пахової зони. Я не настільки смілива, щоб носити такі відверті і сексапільні речі. Але треба визнати, сукня виконана якісно. Тканина сто відсотків щільна віскоза, створив цю сексі-сукню бренд ейч енд ем. Сукня номер шість, і це ще не фінал. Ця сукня мені сподобалась, гарний кораловий колір, простий зрозумілий крій, максі довжина, але є вагоме але. Речі з тонкого трикотажу можуть дозволити собі лише жінки в ідеальній формі, а це не про мене. Сукня від данського бренду Object, склад приємний, шістдесят п'ять відсотків модалу та тридцять п'ять відсотків поліестеру.
Закриває парад суконь ось ця красуня чорного кольору довжиною міні. Сукня проста і мінімалістична, я таке люблю. Єдина декоративна деталь – прозора верхня частина, яка спадає на плечі у вигляді воланів. Сукня, на жаль, замала мені у стегнах, навіть бокові кишені стирчать, натякаючи, що це не моя історія. Бірки із складом немає, але на дотик схоже на віскозну суміш. Творець цієї красуні – відомий бренд Massimo Dutti. З сукнями не склалося, тож переходимо до блузок і штанів. Перший комплект складається з вільної віскозної блузи від незнайомого мені бренду Добер та віскозних штанів палаццо від італійського бренду середньоцінового сегменту Сізлі. Образ і по кольорам, і по силуету виглядає, на мій погляд, доволі гармонійно, речі гарні та якісні, в ідеальному стані, блуза взагалі абсолютно нова. Єдиний нюанс – штани тіснуваті мені у стегнах. Нарешті останній образ, зібраний із знахідок у Хумані. У цьому аутфіті мені дуже подобається блуза молочного кольору. Зараз повернувся тренд на прилеглі силуети, і ця блуза саме така. До того ж вона від преміального шведського бренду Carin Wester, тому якість, відповідно, на високому рівні. Штани я підібрала рандомні, сподобався їх насичений бордовий колір та крій. Це мої улюблені штани палаццо. Щоправда, вони трохи закороткі. Штани від шведського мас-маркет бренду Lindex і виконані із поліестеру.
Здається, я перевищила всі свої ліміти, у першу чергу фінансові, тож у цій Хумані я тримала себе в руках і придбала тільки дві речі. Наступний пункт призначення секонд-хенд мережі Discount Place, хоча нещодавно його перейменували у Big Sale. Але сьогодні я туди вже не піду, втомилася і почуваюся недобре. У мене ще зранку боліло горло, а зараз болить геть усе. Якщо стане краще, то вирушимо туди вже завтра.
Завтра, на жаль, не склалося, я все ж таки захворіла. Схоже, що це грип, бо температура висока. Планувала сьогодні відвідати секонд-хенд мережі Big Sale, але хвороба плани змінила. Втім, я відзняла стільки матеріалу примірочних, що його вистачить на повноцінний ролик. Розіб'ю відео під назвою «Великий секонд-хенд тур» на дві частини. Першу ви щойно побачили, а у другій ми все ж таки сходимо з вами у Big Sale і у останній день розпродажу, і на завоз. А потім я обов'язково покажу вам усі свої знахідки з усіх магазинів, які я відвідала. Тільки перед цим я приведу всі речі до ладу, щоб ви побачили їх у найкращому вигляді.
Дякую вам, мої дорогі глядачі, за ваші перегляди, теплі коментарі, вподобайки. Мене все це надихає не зупинятись і рухатись далі. Піднімаю чашку ще гарячого чаю за ваше дорогоцінне здоров'я і до нових зустрічей.